Розділ 37. Неочікувані зізнання. Дівчата якраз поставили гріти чайник та переглядали пропозиції щодо оренди повітряної кулі, як прозвучав дзвінок. Соня поглянула у вічко та одразу ж кинулася відчиняти двері. На порозі стояв у дуб п'яний Алекс, спираючись на імпозантного чоловіка, у якому Софія пізнала Сергія Дмитровича. «Доброго вечора, леді. Ваш джентльмен видався надто інтелігентним, і його переміг витриманий коньяк», – мовив Багет, схиляючись під вагою Алекса. Женя і Соломія вийшли на голос. Женя аж рота відкрила, дивуючись змінам у зовнішності Сергія Дмитровича та побачивши вперше Алекса у такому стані. «Приймайте вашого любителя здорового способу життя. Скажу відверто, чаркування з ним посереднє задоволення. Хміліє після п'ятої чарчини, слабак», – мовив Багет. «Куди тіло грузити?» «У зал», – відповіла Соня. «Хай відіспиться. Що це з ним?» «Ой, ще той Джеймс Бонд. Намагався мене розговорити, та й сам розговорився», – мовив Сергій Дмитрович та зустрівся поглядом з Соломією. «А ти донечка Поліни?» «Так», – відповіла Соломія. «Тепер я розумію маму. Етьєн дуже на вас схожий», – не подумавши, мовила шокована таким розвитком подій Соломія. «То таки мій?» – запитав, щоб остаточно переконатися у своїх припущеннях. «А чий же ще? У вас обох навіть жести схожі», – відповіла Соломія. «Викопана мама, лишень Поліна не мала таке вогняне волосся, тільки запальний характер. Йди, обніму тебе, дівчинко», – мовив Багет та розкрив руки для обіймів. Соломія не вагалась та одразу кинулася обійматися з чоловіком, а Женя і Соня поволокли Алекса до дивану у вітальні. Алекс ледь переставляв ноги, але впізнав дівчат. «Женька, кохана!» – бормотів собі під ніс. Що не кажіть, а правду говорить прислів'я. Що у тверезого на думці, то у п'яного на язиці. Алекс продовжив, вже лежачи на дивані, зізнаватися у своїх почуттях до Євгенії. Він на тверезу голову ніколи б не сказав це в очі дівчині. Женя сиділа поруч та гладила Алекса по волоссю. Вона давно знала про його почуття, але ж він ще той мовчун. Дівчина не знала, що подіяло на Алекса – ситуація з багетом або алкоголь, але, як не крути, їй було приємно чути ці слова. Вона сподівалась почути їх знову, коли він буде тверезим, і бажано у якійсь романтичній обстановці.
Соня вирішила не заважати та пішла на кухню, куди перемістилися Соломія та Сергій Дмитрович. «Сергію Дмитровичу, маємо до вас розмову», – почала Соня. «З вашого зовнішнього вигляду та прямих запитань ми вже зрозуміли, що вам відома певна інформація. Ми не збираємося лізти вам в душу, але хотіли б організувати зустріч з Аполінарією, бо впевнені, що вона досі кохає вас». «Кохає», – повторив тихо Багет. «Який же я телепень, мені ж Ірка тоді такого наплела про Поліну, а коли я повернувся з-за кордону, то намагався знайти тоді її, але моя кохана, на жаль, поїхала. Я розлучився з Іриною, з якою у нас була тільки одна єдина ніч, якої я не пам'ятаю, бо був п'яний у барабан. Вона шльондра така, ой, вибачте, дівчата, іншого слова не підберу. Змусила мене тоді одружитися з нею. Принесла довідки про вагітність директору театру. Я чесно сказав, що нічого не пам'ятаю. Вона почала скандалити, приплела до справи родичів і мене вигнали з роботи та ледь не посадили за ґрати. От краще б я тоді до в'язниці потрапив, ніж на ній одружився. Вона, звісно, не була вагітна, а просто хотіла виїхати за кордон. Тоді нас із Поліною готували до турне країнами Європи, ось у неї й виник план, як виїхати. «А чому ж ви мамі нічого не розповіли?» – запитала делікатно Соломія. «Як? Вона ж поїхала ще раніше за мене за кордон. Я писав їй листи, але, як я розумію зараз, вона їх ніколи й не отримувала. Я потім писав листи на ім'я директорки інтернату, де ми зростали, але після смерті жінки там змінилося керівництво, і ніхто не хотів тоді передати мої листи Поліночці. Я шукав її, зневірився, опустився. Після розлучення Ірина відтяпала більшу частину моєї власності, але я був радий, що здихався ту гадюку та цього ненависного шлюбу. Єдиною моєю розрадою була музика. Я за її допомогою виливав свою душу. Поліночка дуже талановита, вона зробила кар'єру, була успішна. Коли я знайшов їх, то вона вже була заміжня, а я побоявся, що буду зайвим. Я навмисно переїхав до іншого району та не потрапляв на очі знайомим. Не зміг лишити рідне місто. Одеса не просто місто проживання, а стиль життя, особливе місто на планеті Земля. Саме це місто стало нашим. Я не слідкував за творчістю Поліночки та за її життям, бо боявся, що зірвуся та піду до неї, боявся, що порушу її щасливе життя. А коли побачив нещодавно Етьєна, то зрозумів, що я найбільший у світі дурень.
Розділ 38. Моя прекрасна. Ми хочемо влаштувати вам романтичну зустріч. Як ставитесь до побачення на повітряній кулі? В лоб запитала Соня. Гм, гарна ідея. Поліночка звідти від мене точно не втече. Коли плануєте зустріч? Загорівся ідеєю Сергій Дмитрович. Йому кортіло якнайшвидше зустріти та з'ясувати все з коханою. Думаю, що через 2-3 дні, втрутилась у розмову Женя. Соломія підготує маму, а ми займемося підготовкою романтики. Дякую вам, дівчатка, але маю одну умову. Усю оплату я беру на себе. У мене є кошти, я писав музику та продавав її під псевдонімом. Я маю кошти на рахунку в банку. То ви в нас багатий наречений? Усміхнулась Соня. Соню, хочу хоч раз в житті зробити щось правильно. У мене ще розмова з сином попереду. Це треба ж, з сином, замріяно мовив Сергій Дмитрович. Дівчата обговорювали деталі зустрічі. Домовилися про те, що Соломія має привезти маму до повітряної кулі, ніби на зйомку для якогось сучасного журналу. Їй мають зав'язати очі, щоб вона не бачила, як в певний момент Сергій Дмитрович застрибне до кошику кулі та літальний апарат здійметься у небо. Ці кілька днів Багет мав присвятити навчанню та тренуванням керуванню повітряною кулею, відвідуванню барбершопу та підбору образу. Чоловік хвилювався так, наче підліток. Він добре знав Поліну та її запальний характер. Також він знав, що жінка боїться висоти і сподівався, що не дремене від нього. Було вирішено, що поки не будуть розповідати Етьєнові правду. Матір та батько спочатку мали порозумітись, а там вже й самі розкажуть, якщо усе складеться. Соломія сказала мамі, що їй потрібно зробити фото на фоні кулі і у якості моделі обов'язково має бути саме Аполінарія, бо приваблива і харизматична. Соломія прискіпливо обирала наряд для мами, пояснюючи це тим, що ця фотосесія дуже важлива і ніхто, крім мами, не впорається із цим завданням краще. Дівчата увесь час переписувалися у своєму чаті Купідоша. Соломія. Мама буде наче цукерочка. Женя. Я організувала, щоб куля здійнялася біля макового поля. Я пам'ятаю, що Аполінарія любить маки. Соня. Дівчата, ви б бачили Сергія Дмитровича, він помолодів на років 10, зробив стильну зачіску, манікюр. Сусідки елегантного віку, які раніше на нього ніяк, як алкан чи безхатько не казали, тепер чатують на нього у під'їзді, щоб поговорити та запросити до себе на вечерю. Усі помітили разючі зміни. От що кохання робить з людьми. Соломія.
Ед щось підозрює, я ледь не попалилася. Я звикла йому усе розповідати, а тут не можна. Женя. Тримайся, Солоха, це ж для його ж блага. Соломія. Та я знаю, але ж потім мені точно перепаде, що я нічого йому не розповідала. Женя. А ми скажемо, що то був план Соні. Соня. Угу, самі придумали і в кущі. Женя. Прикриєш нас у разі чого. Етьєн же поряд з тобою тане, наче морозивко. Соломія. Підтверджую. У день зустрічі усе сприяло планам дівчат. Погода видалася неймовірною. Соломія легко виманила маму на фотосесію, заздалегідь придумавши її образ та макіяж. Аполінарія мала приголомшливий вигляд. Багет ледь все не зіпсував. Алекс ледве втримав його, як той здалеку побачив кохану та кинувся до неї. Отже ж люди, то більше 20 років не бачаться, а то й 5 хвилин не зачекають, обурювався Алекс. Ого, я сам хотів би побачити, як ти Жені про свої почуття скажеш, мовив у відповідь Багет. Соломія робила знімки, а у якийсь момент сказала, що треба зробити кілька кадрів у корзині повітряної кулі із зав'язаними очима. Далі все розвивалось дуже стрімко. Як тільки Аполінарії закрили очі, Соломія вистрибнула з кулі, а на її місці опинився Багет. Усі, хто знаходились на землі, відв'язали вантаж, який тримав кулю, і вона почала плавно здійматися в небо. Багет зафіксував подачу вогню, щоб було не надто високо, та дістав з схованки скрипку. Як тільки він почав грати їх мелодію, Аполінарія зняла зі своїх очей пов'язку. Яким же було її здивування, шок, радість, злість, щастя, коли вона побачила, хто грає. Крізь цілу палітру емоцій, на єдине, що спромоглася жінка, то це поставити єдине питання. «Ти?» – ледь чутно мовила. «Так, моя кохана Полічко, я». Чоловік відклав свій інструмент, взяв букет соняхів, став на коліна та продовжив рядками, які жінка знала на пам'ять. «Моя прекрасна мила Поля, нас разом поєднала доля. Готовий тисячі разів казати, не перестану я тебе кохати. Моя прекрасна пташечка співоча, щоразу бачу тільки твої очі, готовий нашу землю облетіти, щоб разом із тобою у коханні жити. Моя прекрасна квіточка мачинка, доводиш моє серце до зупинки. Готовий я тобі життя віддати, лишень скажи, що будеш ти мене кохати. Моя прекрасна рідкісна перлинка, ти найпрекрасніша в усій Одесі жінка. Готовий я довести всім на світі, що буду вічно я тебе любити. Моя прекрасна дівчинка маленька, живеш ти завжди у моїм серденьку. Готовий я мільярди раз сказати, що неможливо тебе, Полю, не кохати.
У пам'яті Аполінарії виник спогад, як ці вірші їй читав юний Серж та присягався кохати її вічно. А зараз він стоїть перед нею на колінах, і наче не було тих довгих тяжких років без нього, наче немає у його волоссі сивини, наче на обличчі стерлися усі зморшки, наче вони знову юні і знову разом. Багет обережно піднявся та обійняв свою Полінку, цілуючи її щоки, солоні від сліз, її м'яке волосся і її губи, цілував та божеволів від щастя. Розділ 39. А ви хто? Після того, як Сергій Дмитрович приземлив повітряну кулю, не відпускав свою кохану ні на хвилину. Тримав її за руку, обіймав і пестив. «Дівчатка, дякую вам, що повернули мені крила», – мовила Аполінарія, та наче дівчинка ховала своє обличчя на грудях у Сержа. А Багет розправив плечі і здавалось, що не тільки помолодів, але й відродився, наче фенікс. «Попереду ще розмова з Етьєном», – мовила Соломія. «Дай перевести дух, доню», – відповіла жінка. «Мамо, а можна я деякий час поживу у Соні?» – запитала Соломія. «От ти ж лисичка, будь-яку ситуацію вивернеш у вигідне тобі русло», – мовила Аполінарія, усміхаючись. «А що я?» – награно ображено запитала Соломія. «Ти моя найкраща донечка», – обійняла Аполінарія доньку. «Добре, поживи, але телефонуй мені часто-часто». Соломія вирішила не заїжджати до свого житла та одразу ж поїхала з дівчатами. Аполінарія запросила Сержа до себе додому. Донька відпросилася до подруги, а син жив окремо. Це ж така нагода побути разом. Сергій Дмитрович поїхав до жінки з однією умовою, що він не піде жити на її територію на постійній основі, що вони приглянуть собі невеличкий будиночок біля моря та переїдуть туди, а діти хай живуть окремо вже дорослі. Гроші у багата були, не дарма ж він стільки музики писав. Не можна сказати, що Аполінарія була гарною господиною. У квартирі було затишно і прибрано, а ось у холодильнику миша повісилася б, якби не завбачливий Етьєн. Якою б романтичною не була зустріч Аполінарії та Сержа, але шлунок вимагав, щоб туди щось поклали. Серж знайшов у холодильнику дещо зачерствілий хліб та чорничне варення. «Згадаємо дитинство», – мовив чоловік. Багет нарізав хліб з кибочками та зверху полив варенням, запрошуючи свою Полінку до такого частування. «Ммм», відкусуючи шматочок, прикрила очі Аполінарія, згадуючи часи дитячого будинку. «Висока кухня відпочиває». «А ти замазура», – мовив Багет, підходячи до Аполінарії, яка замастилася варенням.
Жінка відповіла на поцілунки та пустощі Багета, але краєчком своєї сукні зачепила банку з варенням та вивернула її добру половину на штани Багета у районі паху. «Отакої, це на добро», – мовив Серж, дивлячись, як пляма від чорничного варення розходилася по новому костюму. «Ой, зараз усе ліквідуємо», – почала відтирати пляму Аполінарія. Намагання жінки виявилися марними. Пляма стала ще більшою. «Знімай штани». «Полю, а ти гаряча штучка. Тільки до квартири зайшли, а ти знімай штани», – почав підтрунювати Сергій Дмитрович. «Старий збочинець, це ж чорничне варення. Поки не в'їлася пляма, треба відчистити. Навпроти мого будинку є хімчистка. Я одразу швиденько занесу та забіжу до магазину, щось із продуктів куплю, бо скажеш, що лишила тебе голодним», – розмірковувала Аполінарія. «З тобою і збочинцем, і маніяком станеш. Не кидай мене більше. Я боюся без тебе і на хвилину лишитись, Бог з тими штанами», – вмовляв жінку Багет. «Знімай, кому сказала», – напирала Аполінарія. «Не нервуй», – мовив чоловік, розстібаючи пасок. «Це я по квартирі буду своїми трюселями світити?» «Знайшовся сором'язливий, наче я тебе у трусах чи без них не бачила», – розсміялася Аполінарія. «Можеш поки у душ піти та одягнеш потім мій халат». Жінка простягнула Багету чорний шовковий халат, розписаний вручну золотими метеликами. Це був улюблений халат Аполінарії. «Слухаю та підкоряюсь, моя феє», – мовив чоловік та прийняв з рук жінки одяг. «Еч, який слухняний став, що це так на тебе вплинуло?» «Життя без тебе», – мовив чоловік, цілуючи Аполінарію у скроню. «Я готовий виконувати все і завжди, аби тільки бути поруч з тобою». «Добре, ніде я не дінуся. Це моя квартира, прийду ж ночувати. Я швидко», – мовила жінка з вітальні. «Там у ванній кімнаті є рушники. Бери, думаю, розберешся без мене, не маленький». Сергій Дмитрович лишився один. Чоловік не гаяв часу. Якщо жінка сказала зняти штани, зніме, сказала йти в душ – піде. Головне, що не відправила з хати та зі свого життя. Чоловік швидко прийняв душ та почув, як клацнув дверний замок. «Оце швидкість!» – подумав про себе Багет. Чоловік витерся полотенцем, причесав коси, одягнув халат та вийшов з ванної кімнати. «Моя пташечка, ти так швидко, точно летіла на крилах кохання», – мовив Сергій Дмитрович, йдучи на звук пакетів, які шаруділи до кухні. «А ви хто?» – почувся спантеличений та здивований голос Етьєна, який ледь не впустив пакети з продуктами, які він завжди привозив мамі.
Розділ 40. Я твій батько. Геть спліт Багет. Як би це тобі правильно пояснити? І чому це ви у маминому улюбленому халаті? Це найбільше спантеличило Етьєна. Мама дуже дорожила цим халатом, навіть Соломії не дозволяла його брати. А тут цей одяг був на чоловікові, якого Етьєн бачив уперше. Але було щось у цьому незнайомцеві знайоме. Розумієш, Поліночка, тобто твоя мама, розлила на мої штани варення. Вона пішла до хімчистки, яка десь тут недалеко, а мені сказала одягнути ось цей її халат, розповідав Сергій Дмитрович, червоніючи. Ой, як не очікував він зустрічі зі своїм сином у такому обсязі та за таких обставин. Ну, припустимо, що так дійсно було, намагався переварити та прийняти ситуацію Етьєн. Його мама красива доросла жінка, вона мала право на особисте життя, але чомусь цей чоловік здавався Етьєнові таким знайомим, а голос він наче вже чув раніше. А де Соломія? Вона лишилась ночувати у Соні та Жені, відповів Багет, сідаючи на високий стілець за столом у кухні студії. Навіть так? Хм, зовсім здивувався Етьєн. Етьєне, все не так зараз, як мало б бути, але хочу сказати тобі відверто та прямо. Я кохаю твою маму і ні за що з нею не розлучуся. Надто довго я йшов до того, щоб ми були разом. Я хочу зробити Поліною щасливою. Я ніколи її не скривджу, щиро говорив Сергій Дмитрович. Згадав, це ж ви тоді були біля під'їзду Соні. Точно, вигукнув Етьєн. Так, Софія моя сусідка, і це дівчата влаштували мені зустріч з Полічкою, розповідав Сергій Дмитрович, але від ароматів з пакету у нього надто гучно загурчало в животі. Значить, дівчата все знали та не розповіли, підняв брову Етьєн. Етьєне, то все для твого блага. Вони збиралися у найближчі дні розповісти, але хотіли, щоб ми спочатку поговорили, мовив Багет, але ніяк не наважився зізнатися про своє батьківство. Добре, звучить майже правдоподібно, мовив Етьєн та сів за стіл поряд з Сергієм Дмитровичем. Якби хтось поглянув на цих чоловіків збоку, то не зміг би не помітити подібності. Пози, міміка, жести. Хоч Сергій Дмитрович не був поряд з сином увесь цей час, але його гени було видно і без аналізу ДНК. Кров не вода, як кажуть. Етьєне, нам потрібно поговорити як чоловік з чоловіком, мовив серйозно Сергій Дмитрович, але усю серйозність моменту розвіяв гучний звук вурчання пустого шлунка Багета.
Добре, поговоримо, але спочатку щось приготуємо. Я, на жаль, знаю кулінарні здібності матері, то давайте приготуємо щось до її приходу, мовив Етьєн. Ед уважно подивився на гостя. Приємна зовнішність, довгі музичні пальці, правильна мова. Чоловік знає його сестру та й його ім'я. Він точно добре знайомий з мамою. Тільки чому мама мовчала про цього чоловіка? Він назвав Аполінарію пташечкою, і стільки було тепла та любові у його словах, що Етьєн зробив висновок, що це не простий чоловік, не грабіжник і не аферист. Хоча спочатку у нього промайнула така думка, і навіть чухалися кулаки зарядити незнайомцю у носа, бо насмілився одягнути мамин улюблений халат. Але щось підказувало Етьєнові, що цей чоловік дуже важливий та не варто розпускати руки. Етьєн дістав з пакетів продукти та поглянув на Сергія Дмитровича. «Що готуватимемо?» – підняв брову Етьєн. «Я також не майстер-шеф, але пропоную щось зробити на швидкоруч. Як щодо яєчні з ковбасками та червоним солодким перцем? Бачу, що усі інгредієнти є», – мовив Сергій Дмитрович. «Звучить смачно. Пательня у нижній шафі, мама не любить омлет», – уточнив Етьєн. «Я в курсі, я ж не сказав омлет, а запропонував яєчню», – підморгнув Багет, ще більше спантеличивши Етьєна. «Бачу, ти червону рибу приніс. Може, швидко запечемо у духовці зі спеціями?» «Оце рівень, а кажете, що не майстер-шеф», – усміхнувся Етьєн, спостерігаючи за тим, як чоловік зверху на мамин улюблений халат одягнув фартух та запропонував і йому. «Дякую», – відповів чоловік, знявши піджак та одягаючи фартух. Чоловіки настільки активно хазяйнували на кухні, що не помітили, як повернулася Аполінарія. Жінка стала біля дверей та насолоджувалася картиною. «Це свято для очей – бачити, як твої два найулюбленіші чоловіки хазяйнують та готують вечерю. Синусику, то ти вже переймаєш батьківський досвід з приготування яєчні?» – запитала Аполінарія та помітила, як змінилось обличчя Етьєна. «Батьківський?» – перепитав Ед. «Так, Етьєне, я твій батько». Розділ 41. Наче справжня сім'я. Аполінарія тільки після слів Сержа зрозуміла, що син ще не знав, хто перед ним.
Сину, це дійсно твій тато, серйозно мовила Аполінарія. Де він так довго був? Чому ти про нього ніколи не розповідала, і будь-яка розмова про батька була у нашій сім'ї табу? Ставив незручні запитання Етьєн. Розумієш, я... Почала Аполінарія, але її спинив Сергій Дмитрович. Я сам. Надто довго я мовчав. Етьєне, розумієш, наше життя склалося не зовсім так, як ми собі це уявляли. Ми з твоєю мамою з самого дитинства, з інтернату разом. Ми завжди підтримували один одного, допомагали, поважали, любили і не щулися, як покохали один одного. Це почуття було сильним, щирим і взаємним. Але ми допустилися найбільшої помилки, не навчилися розмовляти один з одним і вірили іншим. Але у нас є можливість зараз усе змінити. Я хочу, ми хочемо усе змінити, мовив Багет, бачачи підтримку в очах Поліни. Я сподіваюся, що ти дозволиш мені бути поряд. Я розумію, що ти вже дорослий чоловік, та все ж я хотів би бути поруч з вами, я хотів би стати батьком для тебе, якщо ти мені це дозволиш. Щиро говорив Сергій Дмитрович, а Аполінарія стояла поряд і плакала. Плакала від щастя, що її чоловіки разом та поряд з нею. Зараз не вистачало тільки Соломії та Соні. Чомусь Аполінарія бачила у цій творчій дівчині себе, і материнське серце підказувало, що з Сонею її син буде щасливий. Мама має право на щастя, я не заперечую та не буду заважати вашим стосункам. Але я не можу поки назвати вас татом. Я вважаю, що тато – це не той, хто дав життя, а був підтримкою та опорою, хто навчав і підтримував, мовив Етьєн. Ти правильно вважаєш. Я сподіваюся, що з часом ми станемо ближчими. Для мене також стало сюрпризом, що я маю сина, дорослого сина. Це водночас принесло мені і радість, і смуток. Я був щасливий, що Поліночка дала життя, продовжила наше кохання у тобі. Але я відчув і смуток, бо я не бачив, як ти ростеш, я не навчав тебе кататися на велосипеді, ловити рибу і забивати цвяхи. Ну, у вас ще є можливість. Я із задоволенням навчився б рибалити, завжди мріяв, мовив Етьєн. О, в мене таке підгодоване місце є, із запалом мовив Сергій Дмитрович. Ой, риба! Почув звук духовки, яка сповіщала, що риба готова. Все, нумо до столу. Переодягнися хоча б, чи мій халат тобі сподобався більше, ніж твої штани, розсміялася Аполінарія. Етьєн ніколи не бачив маму такою щасливою. Її очі кричали про одне – вона кохає та знає, що вона кохана.
Багет переодягнувся у свій елегантний костюм. Етьєн встиг сервірувати стіл та дістати пляшку вина, а Аполінарія припудрила носика. «Не вистачає Соломії», – мовив Етьєн. «І Соні», – додала Аполінарія. «То у вас з Софією все серйозно?» – запитав Сергій Дмитрович. «Так», – не роздумуючи, твердо відповів Етьєн. «Ти вже знайомий з Катериною Петрівною?» – запитав Багет. «Ні, я ще не встиг познайомитись з мамою Соні». «Не знайомий, бо Катерина Петрівна – бабуся Софії. Мама живе за кордоном, у неї інша сім'я», – розповідав подробиці Сергій Дмитрович. «А ти звідки знаєш?» – дивувалася Аполінарія. «Вона моя сусідка. Можна сказати, що на моїх очах виросла. Гарна дівчина. Етьєн має чудовий смак». «Весь у тата», – підтримала Сержа Аполінарія. «А як щодо пікніка і рибалки усім разом із дівчатами?» – запропонував Багет. «Чудова ідея», – підтримала Аполінарія. «Там би усі й познайомилися». Вони разом їли смачні страви, приготовані Багетом, будували плани та багато сміялися. Етьєн бачив, як чоловік тримав маму за руку під столом, як намагався доторкнутися до неї і радів, що його мама нарешті щаслива, а вони усі втрьох сиділи за столом, наче справжня сім'я.